Видавництво "Літера ЛТД" пропонує зошит дослідника для другого класу, укладений відповідно до тем місяців і тижнів підручника "Я досліджую світ", який створили Олена Іщенко, Андрій Іщенко, Оксана Кліщ, Лілія Козак. Ми зробили зошит максимально інформативним і зручним у користуванні, щоб діти могли ефективно працювати з ним навіть у тому разі, якщо будуть проблеми із забезпеченням підручників. На початку кожного тижня вміщено стислу теоретичну довідку, у якій викладено найголовніше з того, що мають засвоїти учні протягом тижня. Також передбачено різноманітну роботу зі словами тижня, кросворди, пошук слів, добір тлумачень, підписів до малюнків тощо. Наголос зроблено на активному навчанні, формуванні дослідницьких умінь та навичок роботи з різними видами інформації. Передбачено різноманітні творчі завдання. Для аналізу й узагальнення спостережень за змінами в природі пропонуємо спеціальні сторінки. Зошит прекрасно ілюстрований. Краще засвоїти програмовий матеріал допоможуть численні малюнки і фото, таблиці для записів результатів досліджень, схеми. За вміщеним у зошиті QR-кодом спеціально створені до підручника і зошита навчальні відео, озвучені навчальні і художні тексти з підручника. І, як завжди, безкоштовний методичний супровід і додаткові матеріали на нашому сайті. Видавництво "Літера ЛТД" – це якість, досвід та інновації.